Всім привіт, друзям, підписникам мого каналу. Ну, сьогодні будемо пакувати посилочку нашому підписнику. Ось, Ваську. Він у нас замовив курине пасхальне яєчко. От, правда, трошки йому не повезло. От наша е, курочка, яка несе олівкові яйця, сьогодні не знеслася. Ось ми за сьогодні вже зібрали йому ось такі яєчки, плюс бонусні будуть. От, насипали в ящичок ось тирси сухенької. Зараз встановлюємо лоточки, вложуємо. Ось. І покажу потім наших курочок, від яких ми збирали яєчки. Це відео для його, хай дивиться, хай знає, які будуть його кури. Ось ось наш інкубатор інкубує саморобний. Ось. Так що все. Зараз ставимо ось так до лоточки. Це основні, а це будуть для бонусних. Ось так. О. І переложуємо наше яєчко. Яєчко наше від молодих курочок, молодок. Провірена інкубація, вже нас багато хто заказував, провірали собі на своїх от, інкубацію. Із на зараз, на даний час із сімдесяти двох наших яєць, це перша наша інкубація, вилупилося у нас п'ятдесят сім цыпляток. Це ще, так скажемо, що ми збирали яйцо при морозі. Ось. Ось такі яєчки ми вложуємо. Зараз вложимо, коротше, я вам покажу. Ось наші, наші курочки, Одо Адлер. Ось такі, ще помісні, бачите? Ось, вон чорні марановські, аракуанчики, ось марановська, ось в'єтнамка. Це наш амрокс півник. І ось такий у нас півник. Стадо все молоденьке. Голошийка. Ось. Є он Фоксі Чік. Ось. Отак от зараз будемо брати ще яєчки бонусні, ті, що ще вони нас нанесли. Ось наша курочка ще сидить, несеться. Ось кролики, ось якраз, бачите, свіженьке яєчко якраз несе. О, Оп. Засняли ми якраз на який кадр попали. Ось. Все. Беремо ще тепленький ось. Ось. Так що все. Ось так ми засипали опилками. Ложимо плотненько. Доложимо плотненько. Отак от. І зверху теж присипаємо опилками. Все, отак от запаковано. І їдемо відправляти. Васьок, зустрічайте. Ну, ось. Так от все щільно. Ну. Все. Ще ось ми приїхали на нову пошту. Ось, і несемо нашу посилочку здавати. На пошті знімати не буду. Все, здали ми нашу посилочку, ось. Чек. Так що посилку відправили, так що, друзі, замовляємо. Е, хто кому ще потрібно. Е, скажімо так, всі результати інкубації, запліднені, все, все є на каналі. Ми за все знімаємо відео, все е, показуємо вам. Так, щоб ви були впевнені в тому, що ви берете дійсно те, що берете. От. Ну, а нашому підписчику, от, Гриві Ваську, дуже пламенний привіт від нас. Ось, я думаю, що він залишиться довольний своєю посилочкою і своїм результатом. Так що всім пока!